Пропонуємо до вашої уваги відносно новий житловий будинок у селі Шумилів, що розташоване у Вінницькій області, чудовий варіант для тих, хто хоче відразу заселитися без зайвих турбот і витрат. Це не просто дім, це повноцінне, продумане житло з усіма умовами для комфортного проживання родини. Будинок утеплений мінеральною ватою товщиною 10 см, оздоблений декоративною штукатуркою і пофарбований у приємний світлий тон. Дах накритий металочерепицею, що забезпечує надійний захист від будь-яких погодних умов. Загальна площа будинку становить 88 метрів квадратних, плюс повноцінний мансардний поверх, що облаштований як житловий простір з двома великими кімнатами. Крім того, є підвальне приміщення, чудове місце для зберігання овочів та консервації. На першому поверсі розташована простора кухня з теплою підлогою, підігрів електричний, вітальня, дві затишні спальні, передпокій, а також санвузол із душовою кабіною та туалетом. Усе необхідне для життя вже є: бойлер на 100 літрів, сантехніка, меблі та побутова техніка, тож вам не потрібно витрачатися на облаштування. Опалення пічне, що дозволяє значно зекономити в зимовий період. Підключені усі комунікації: світло, вода холодна і гаряча, каналізація, септик. На території ділянки площею 25 соток знаходиться гараж на 35 квадратних метрів зі зручним заїздом, оглядовою ямою з освітленням, а також повноцінним електрозабезпеченням. Окрім гаража, є частково збудована баня, залишилось лише оздобити за своїм смаком. Ділянка обгороджена металевою сіткою, доглянута, з родючою землею. Висаджено фруктові дерева яблуні, груші, сливи, вишні. Також ростуть кущі малини, винограду і полуниці. Це місце живе, дає врожай і створює атмосферу справжнього домашнього затишку. Село Шумилів має базову інфраструктуру. Працює школа, дитячий садок, медичний пункт, продуктові магазини, є регулярне транспортне сполучення з найближчими містами. Це дозволяє швидко вирішити будь-які питання, не витрачаючи години на дорогу. Ціна 11 тисяч доларів, можливий торг при огляді. Цей будинок варто побачити на власні очі. Він поєднує функціональність, зручність та атмосферу затишку, яку так важко знайти.